Всім привіт! Мене звати Дарія, ви на каналі персональної стилістки, але насправді сьогодні в нас буде не стилістичний випуск, а трохи святковий. Сподіваюсь, я зможу вам підняти настрій або надихнути на прийдешні свята, тому що хочу сьогодні разом з вами прикрасити свою ялинку неймовірну. І вперше в житті я вирішила, що моя ялинка буде повністю прикрашена виключно українськими прикрасами. Вдома. Я збирала прикраси протягом останніх двох-трьох місяців. Це виключно українські бренди, це нові колекції цього року або взагалі ті бренди, які кожного року випускають свої ялинкові прикраси, ялинкові кулі і таке інше. Сподіваюсь, вам буде цікаво разом зі мною прикрасити мою ялинку. Розповім про всі бренди, про те, що символізує кожна прикраса і особисто для мене, і взагалі, що вкладав в неї сам бренд. І сподіваюсь, ви ще навіть встигнете придбати собі або на подарунки ялинкові новорічні прикраси, якщо у вас буде така мета або таке бажання. Тож, пішли розпаковувати разом мої покупки, прикрашати цю новорічну красуню та наповнюватись цим святковим настроєм. Бєвза створили прикрасу зі скла, виготовлену та розписану вручну. Названа вона «Щедрик» та натхненна вічною українською колядкою, відомою в усьому світі як Carol of the Bells. Вперше виконаний публічно у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, «Щедрик» швидко здобув популярність, а його унікальна мелодія зачарувала слухачів по всьому світу. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році композитор Микола Леонтович, родом із міста Покровськ, трагічно загинув від рук російської влади. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році пісню адаптував англійською мовою Пітер Вільховський, американець українського походження, перетворивши «Щедрик» на тепер уже культову Carol of the Bells. Щедрик – це птах, який гніздиться на заході країни та в Поліссі, зимує він в Закарпатті. Прикраса втілює образ справжньої пташки з легендарної пісні, яка приносить у дім радість, тепло та надію на щедрий рік. Пташка, оспівана у Щедрику, є традиційним образом у фольклорі, символом вісника весни, добра та достатку. Згідно з українськими повір'ями, пташка, що прилітає на щедрий вечір, несе радісну звістку про новий урожай, мир і благополуччя для родини. Наступний бренд – це Літковська, і це, звичайно, також відомий в усьому світі бренд, який представив свій святковий дроп, і в ньому ви можете знайти розписані дзвіночки з автентичної фабрики косівської кераміки, керамічні глечики, набори свічок та ранер для столу з традиційної для української культури пряжі з конопель. Я придбала нам на ялинку такого ангела, це посланець світла, тендітний ангел, витканий з соломи, що цікаво, який несе тепло зимових вечорів і комфорт дитячих спогадів. Кожен з них служить талісманом для захисту миру і гармонії в вашому і тепер вже моєму будинку. Гуня створили цілу маленьку колекцію з п'ятьох скляних іграшок в цьому сезоні, що увійшли у велику нову зимову колекцію під назвою «Дивосвіт». Тут є вже традиційний для бренду розписаний кіт, символ прийдешнього року змія, червоне серце, натхненне розписом українських хат, та ще дві іграшки, які я обрала для себе.
Перше – це дідух, натхнений одноіменною українською прикрасою, що традиційно створюється з колосків. І друге – це куля з янголом, натхненим вишитим рушником з зображенням янгола з Полтавщини з колекції етнографічної збірки «Древо». Іграшки виконані з невагомого тонкого скла та виконуються і розписуються вручну. До речі, я дивилась інтерв'ю засновниць бренду і була не вперше вражена їх підходом до створення власних виробів. Вони постійно співпрацюють з музеями та культурознавцями, відтворюючи українську спадщину на сучасний лад. Бренд MyMy створив ялинкову прикрасу у колаборації з брендом гутного скла «Якуш». Прикраса у вигляді пташки снігура або синички, що додасть магії будь-якому святковому інтер'єру. Кожен виріб створюється вручну майстром-склодувом з перероблених та екологічно чистих матеріалів. Окремо хочу зазначити, що бренд Якуш має і власні іграшки. Це схожі пташки на таку, як у мене, зі скла, які я чомусь ніколи не здогадувалась використовувати як ялинкові прикраси. І також бренд Якуш має набір зі французької порцеляни з позолотою, в який входить іграшка у вигляді вареника, картоплі фрі та круасана. Насправді, на жаль, мені не зрозумілі тут картопля фрі та круасан, але, можливо, бренд закладав якусь певну ідею в ці вироби через те, що це не зовсім українська історія, саме тому ви не бачите їх на моїй ялинці. І останній з умовно названих мною так fashion брендів – це Lady D Atelier. Ми вже про нього казали в попередньому відео про подарунки, тому на самому бренді не будемо зупинятись, а хочу розповісти вам про іграшку, яку я собі придбала. Це виготовлена вручну іграшка, яка уособлює багатовікову традицію шопки, сцени народження Христа, що має глибоке значення в українській різдвяній культурі, нагадує нам про цінності родинних та духовних зв'язків, зокрема. Іграшка запакована у лляний мішечок, доповнений листівкою, що робить її ідеальним подарунком для ваших свят. Вона втілює дух Різдва, підкреслює важливість любові, єднання та родинного тепла у цей особливий час. Особливістю цієї іграшки є підвіска з макраме, виготовлена вручну Вікторією Населевською, авторкою з порушеннями опорно-рухового апарату. На перетині fashion та спеціалізованих на певній категорії брендів знаходиться для мене бренд Цвіте Терен, який представив набір прикрас на ялинку з колекції Дрімота. Прикраси у формі тваринок виготовлені з порцеляни у техніці молочіння. Перед останнім випалом прикраси занурюють в молоко, що надає їм натурального відтінку – від карамельного до темно-шоколадного. Також в набір, окрім тварин, входить прикраса у формі зірки, виконана з порцеляни, вкрита рідким препаратом золота. Форма всіх виробів створюється вручну, тому може відрізнятись від тих, що ви можете побачити на сайті або в інстаграм бренду. Мені дуже сподобався цей набір. В його комплект входять шість прикрас у формі зайчика, коника, курочки, баранця, коника гойдалки та зірки. Але для себе я обрала тільки баранця на нашу ялинку, при тому всі іграшки просто неймовірної краси.
Про бренд декору та посуду Lebed Project та його святкову колекцію Mistletoe вже також говорили на цьому каналі, тому просто показую вам ці іграшки, які створені вручну з латуні та їх неймовірне пакування і, до речі, дуже демократичну вартість. Для нас я обрала зірку та змію як символ прийдешнього року, але у бренду були ще три інших форми в наявності, можете перевірити на сайті. Також в мене ще з попереднього року лишились дві керамічні іграшки від одного з моїх улюблених брендів декору під назвою Clay. Clay створює вази, свічки та посуд з кераміки на власному маленькому сімейному виробництві у Слов'янську і вкладає всю душу в кожен свій виріб. Ці іграшки – це безкоштовні подарунки, які отримував кожен, хто робив замовлення в період свят у дві тисячі двадцять третьому році. І нарешті вони вперше займуть своє місце на нашій ялинці. Моїм давнім відкриттям, але вперше особистим знайомством став бренд та одноіменна керамічна майстерня в місті Києві Масло Керамікс. Мене давно захоплювали їх скульптури та вази, та я не очікувала побачити такі казкові ялинкові іграшки тут. Бренд створив цікаві, трохи інфантильні та ілюстративні, дещо вінтажні святкові іграшки, що повернуть вас в приємні дитячі спогади або просто піднімуть настрій всій родині, бо це колекція іграшок з фільму «Аліса в країні чудес». Нам я обрала іграшку з кроликом, але скажу відверто, я хочу всю колекцію, куди входить, звичайно, Аліса, чеширський кіт та капелюшник. Останній спеціалізований на кераміці, не підіймається в мене язик назвати його бренд «Дзбанок», це косівська кераміка майстрині в п'ятому поколінні традиційної гуцульської кераміки, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ще й членкині Національної спілки художників України. Керамічні твори майстрині виконані на високому мистецькому рівні, в них відчутна особлива любов до обраного фаху і простежується збереженість традицій прадідівського ремесла. Нам я обрала тематичні вареник, дзвіночок та ангела, але тут також є маленькі хатинки, глечики, зірки, пташки, ялинки, зображення дівчат та хлопців, сонця, Святого Миколая та інших казкових або релігійних, або тематичних сюжетів. Нарешті переходимо до ще більш спеціалізованих на прикрасах та ялинкових іграшках, в тому числі, брендів та магазинів. І першими хочу вас познайомити з Гроно. Гроно – це про красиві речі з українським характером, які подарують приємні емоції та неодмінно стануть частинкою історії всієї вашої родини. Бренд вкладає багато любові та шани у розробку товарів, відтворюючи в них унікальність і естетичність нашої культури та звичаїв. Я обрала дві кулі по одній з колекції Люди Примаченко та Звірі Примаченко, виготовлені зі скла та розписані вручну.
Кожна з шістьох куль в кожній колекції, які можна придбавати як разом, так і окремо, а також обрати звичайне або подарункове пакування, відтворює героїв картин відомої української художниці Марії Примаченко. Також у бренду ви знайдете кулі в тематиці картин Малевича або українських фольклорних персонажів та тварин, верхівку на ялинку у формі тризуба, а також свіжі новинки з майбутньої лінійки, присвяченої українським містам, де першим вийшов каштан, символ нашої столиці, який я також, до речі, планую замовити для нашої ялинки. Наступним пропоную відкрити цілий набір іграшок від львівської крамниці власних авторських та ще двохсот інших виробників прикрас та інших декоративних виробів та подарунків. Вона називається «Щось цікаве» з одноіменним сайтом та інстаграм-сторінкою. Мені дуже хотілося обрати іграшки саме їх власного виробництва, а не ті, що вони продають від інших виробників. Тому мій вибір пав на набір ялинкових прикрас під назвою «Снігова королева». До нього входить палац Сніжної королеви, віконце Герди, хатка розбійників, крижаний ліхтар та хижка фінки, що зроблені з тонкого скла та розмальовані вручну. Вони ніби зійшли зі сторінок улюбленої книги та вже готові прикрасити ваш простір для найтепліших свят. Мене вразив сервіс та підхід бренду, бо всі набори мають не лише фірмове подарункове пакування, але й можливість додати прикрашання такого подарунку, листівку, підпис тощо без додаткової оплати за це. Також я маю таку розписану кулю з Клавдіївської фабрики ялинкових прикрас. Сама фабрика почала працювати ще в далекому тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, тільки уявіть собі це. Тоді це була невелика мануфактура, яка обробляла скло для медичних потреб. З часом її профіль змінився і на фабриці почали випускати ялинкові іграшки зі скла. В часи існування Радянського Союзу це було одне з найбільших підприємств такого профілю. Зараз фабрика ялинкових прикрас в Клавдієво-Тарасове є одним з провідних виробників новорічних ялинкових прикрас зі скла. В асортименті великий вибір ялинкових куль на будь-який смак, а я обрала собі найяскравішу, на мій погляд, ялинкову кулю ручної роботи з авторським художнім розписом у вигляді калини. Український бренд «Різдвяні історії» – це народження нової сімейної традиції прикрашати ялинку історіями з власного життя. Я так зрозуміла, що цей бренд створений на основі Клавдіївської фабрики, але це ще більш унікальні прикраси та іграшки, кожна з яких може стати вашою сімейною реліквією та передаватись у спадок дітям. Бренд має величезний вибір іграшок та ялинкових куль на різні тематики, присвячені українським історіям чи дитячим казкам, символам року, міфології чи вашим захопленням та хобі. Я обрала більш класичні іграшки у вигляді сніговика та дитячої конячки-гойдалки, які просто викликають в мене дуже приємні асоціації та відчуття. Але чесно вам скажу, хочеться мати все від цього бренду.
Оберіг коза – це символ життєвої сили, родючості та гарного настрою. Вона приносить виконання бажань та успіх у всіх починаннях. В Україні коза вважається символом врожайності. В народній драматургії коза вмирає в певний момент і потім ніби воскресає. І це символізує відхід попереднього року і народження нового року. Тому водити козу сприймали як пророцтво на наступний врожай і на багатство господарів. Козу водили у всій центральній частині України та на Кубані теж. Насправді я хочу більше дослідити тему українських символізмів та традицій, зокрема, саме тому прямо сьогодні йду на лекцію від філологині Лізи Волошиної, відомої під псевдонімом Яблуні Цвіт, і вас закликаю дізнаватись все про нашу унікальну культуру. Але повернемось до Лора Шен. Це велика компанія, що спеціалізується на весільній флористиці, авторських букетах, ексклюзивних подарунках, живому дизайні, озелененні, вітринистиці та сюжетним декораціям, а ще виробництвом елементів предметного дизайну. Багато ялинок, що ви бачите в торгових центрах Києва, насправді саме їх рук справа. І тут ви знайдете просто неймовірні іграшки з колекцій, присвячених вечорам на хуторі або легендам про козака Мамая, а також ялинкові кулі, натхнені картинами Марії Примаченко, розмальовані ситуативними картинами або традиційним українським розписом. Це неймовірно дорого, саме тому я обрала не ялинкову кулю, а прикрасу оберіг, але також мрію прикрасити свою ялинку і кулями від Лора Шен. І єдині іграшки в цьому році, які я використала не з українських брендів, це дві іграшки моєї любої бабусі. Це дуже класний бренд Віллерой Бо, але, звичайно, він не український. Проте іграшки, вони такі а, пасхальні, натхненні взагалі таким святом, як Пасха. І я навіть знаю, що в Україні є традиція прикрашати ялинку писанками, тому я залюбки вішаю ці іграшки на свою ялинку. І насправді більше за все на світі я б хотіла, щоб зараз моя бабуся побачила мою ялинку. І наостанок головний елемент ялинки – це зірка з соломи, символ тепла, світла та родинного затишку. Вона виконана також вручну майстриною з сусіднього до мене містечка. Цей елемент декору стане не лише прикрасою, а й символом духовного єднання родини навколо ялинки, так як це було в оселях наших предків. Така в нас з вами вийшла ялинка. Насправді це, напевно, було моєю дитячою мрією, і я дуже щаслива, що вона, по-перше, здійснилась, а по-друге, я змогла розділити цей теплий для мене момент з вами. Пишіть в коментарях, як вам взагалі іграшки, чи знайомі ви з цими брендами, можливо, десь в інших брендах чи інших місцях ви придбавали іграшки українського виробництва, я буду щаслива познайомитись з ними також, тому що це було моє величезне дослідження довжиною, напевно, в два або навіть три місяці.
А також хочу вам сказати, що я долучилась до великого збору знайомої для мене дівчини Ілони Вербової. Вона модель, і насправді ви, напевно, бачили її багато разів в українських брендах, проте це вже відома не тільки в Україні модель. І дівчина збирає гроші для свого чоловіка та його бригади. Насправді вона зараз вагітна і буде проводити вперше в своєму житті свята без свого чоловіка. Я відверто бажаю всім українським жінкам та всім українським дітям якнайскоріше бути разом зі своїми батьками та чоловіками, та не могла пройти повз цей збір. Тому хочу доєднатись до дружнього збору на дрони для бійців третьої окремої штурмової бригади. Наразі хлопці цього підрозділу працюють на Харківському напрямку, але за їхніми плечами залишились бої за Херсон, дві бахмутські компанії, боротьба за Авдіївку тощо. Для якісного оперативного виконання завдань бійці дуже потребують нічні дрони з тепловізором, це мавіки, денні дрони та акумулятори та інше додаткове приладдя. Посилання на мою допоміжну банку ви можете знайти в описі під цим відео. Скоріш за все, коли це відео вийде на каналі, вже буде публікація в моєму інстаграм, тому що серед всіх учасників, хто задонатить більше ніж сто гривень, я розіграю, по-перше, консультацію від себе. Це може бути або консультація з шопінгу, або консультація зі стилю на ваш вибір, вартістю наразі чотири тисячі та сім тисяч гривень. А також другим подарунком буде безкоштовний доступ до мого телеграм-каналу «Гід українськими брендами», який буде тривати ще аж до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року та вартість вступу в який коштує зараз три тисячі гривень. Тому не проходьте, будь ласка, повз мій збір, повз інші збори, донатьте. Донатьте задля того, щоб всі родини змогли нарешті разом зустріти Різдво, Новий рік та всі інші наступні свята. Я вас також вітаю з прийдешніми святами, вітаю з Різдвом, вітаю вас, ваші родини, ваших дітей, ваших коханих. Та просто щиро бажаю вам насолодитись цим часом та хоча б трошки відпочити від тих подій, які зараз відбуваються в Україні. Я вас люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей на цьому каналі та слава Україні!